Дуже цікава категорія – це адекватність самооцінки.
Да. <clears throat> Адекватность самооценки – это чтобы наши возможности были совместимы с нашими потребностями. Вот здесь.
Угу.
Коли можливості менше, ніж потреби, то самооцінка починає подростати.
Угу. Угу.
І ще, коли в нас активізується механізм витіснення, тобто ми ігноруємо реальність, і то, що нам не подобається, ми забуваємо.
Угу. Угу.
І самооцінка в умовах відсутності критичного мислення, вона не виростає, а розпухає.
Ну, насправді, мені рідко траплялися люди, які, на мій погляд, можуть дати собі адекватну самооцінку.
Ігор, це не важко. Тобто самооцінка адекватна у тих, хто може понимать свои можливості та ограничения. Вот я могу это, ограничиваюсь вот здесь, где граница, где кордон моїх можливостей.
Але ж сказати, що там мій кордон, чи того я не можу, це, ну, визнати якусь невдачу, провал.
Ні, ні, це розумне рішення. Тому що якщо я буду йти за кордон, то ресурси не потягнуться, я буду невдачний.
Угу. Ні, я згоден з вами абсолютно, що це розумне рішення, адже ми знайдемо для себе там новий досвід, ми зможемо себе реалізувати в чомусь, якщо ми дійсно прийняли правильне рішення, виходячи із того, що ми можемо. Ми можемо трішки зрости там, на тому місці, подивитися на щось ширше, глибше, далі.
Ми туди дійдемо виснаженими, і нам нічого не буде потрібно.
Ні, якщо, от дивіться, я оцінюю, наприклад, станом на зараз, так, якийсь стан своїх справ в перспективі 3 місяців. І ставлю їх, виходячи з розуміння там часу, об'єму роботи, коли я маю це зробити. Водночас, на мій погляд, я оцінюю це адекватно, що це дійсно можна виконати в тих реаліях і умовах, які є на сьогодні. Але ж коли я туди дійду через 3 місяці до тих цілей, так, які були поставлені, вони ж мені дадуть можливість думати ще про щось більше, ширше.
Ігор, ви розповідаєте про адекватну самооцінку.
Угу.
Да. Ми почали з неадекватної. Да? А тепер у нас, візьміть там, у нас є Топ-менеджер.
Угу.
Він каже CEO: "Я через півроку зроблю тебе там город сад". CEO, роби. От тобі гроші. Не зробив. Через півроку. Даже ни города, ни сада. І що? Гроші ушли, а результату немає. Но он же хотел. Так.
І я бачив, коли люди обіцяли так дуже багато разів. Просто дуже, коли приходять от до нас за нашу послугу, часто приходять інвестора, які кажуть, ми цим людям дали гроші, вони нам обіцяли ось це, але нічого цього немає. Я гадаю, що цей би критерій їм би тоді знадобився.
Є деякий опыт. Колись ко мне обратилась банковська структура. Їм два чоловіка пропонували бізнес-проект на декілька мільйонів.
Угу. Угу.
Все гарно, все. Но служба безпеки банка щось зацепила.
Угу.
І вони кажуть: "А протестувати можливо?" Так. І у них є показники, які відповідають за великі кредити, за великі фінансові потери. І в висновку було це вказано.
Угу.
Коли їм було це пред'явлено, вони не сопротивлялись, вони визнали, що да, є таке, і остання фраза була: "Ми підемо в інший банк".
Ну, логічно. Ага.
Тобто вони борги пытались закрыть за счет цих грошей.
Угу. Угу. Дякую.